Мета якого? Перше – прозорість в податковій системі. Друге – нова система адміністрування і спрощення сплати податків. Третє – зниження податкових ставок. І в основі своїй це зниження податкових ставок в сплаті податків на заробітну платню. Четверте – прозора система відшкодування податку на додану вартість. Нам вдалося багато зробити в новій системі збору податку на додану вартість через електронну систему адміністрування ПДВ. І кожен місяць у нас іде додаткове перевиконання доходів від податку на додану вартість від 2 до 3 мільярдів гривень, які раніше просто розкрадались через схеми. Тепер наш обов'язок перед бізнесом запровадити таку саму прозору систему реєстрації податкових накладних і відшкодування податку на додану вартість за самою прозорою і чіткою процедурою.